Намастунь, вітаю вас, шановне панство. Я називаюся Хельґі Палко. Це мій напарник у всьому, що стосується ніжних методів та, власне, у всьому. Борщ. Ви потрапили до ніжного методу, і сьогодні до вашої уваги три йогічних техніки для охолодження тіла. Усі три передбачають вдихання через рот, чим порушують базовий йогічний закон дихати завжди носом. І дійсно, коли ми практикуємо йогу, ми завжди вдихаємо та видихаємо через ніс. І, в принципі, назальне дихання, тобто дихання носом, надзвичайно важливе для підтримання здоров'я усієї нашої системи, у тому числі архітектури наших дихальних шляхів. Коли повітря потрапляє в нас через ніздрі, воно очищується та нагрівається. Відповідно, коли ми дихаємо через рот, повітря не очищується і не нагрівається. І саме цей другий елемент, те, що воно не нагрівається, ми використовуватимемо, коли нам це потрібно, для того, щоб, власне, охолодитися. Через те, що повітря не нагрівається, воно охолоджує язик, гортань, відповідно, легені і через легені усе тіло. Проте потрібно пам'ятати, що у цьому випадку ми пропускаємо фактор очищення. Це означає, що не варто практикувати пранаями, які я зараз буду показувати, якщо ви знаєте, що повітря навколо вас не чисте. Будь ласка, не потрібно стояти біля смітника або біля насиченої машинами дороги і дихати шиталі пранаяму або сіткарі пранаяму, або какі мудру. Дуже важливо пам'ятати, що ми намагаємося охолодитися, а не отруїтися. Тому слідкуйте за тим, що ви вдихаєте, якщо є така можливість, звичайно. Тепер, власне, до самих практик. Почнемо із пранаями, яка має назву шиталі пранаяма, що можна перекласти як пара охолоджуюче дихання. Нам потрібно буде сісти якомога рівніше, витягнути шию, опустити плечі, злегка приопустити підборіддя. Ми скрутимо язик трубочкою. Через цю трубочку ми вдихатимемо, ховаємо язик і видихаємо через ніс. Язик трубочкою вдихаємо через трубочку.
Видихаємо через ніс. Через трубочку вдихаємо, ховаємо язик, видихаємо через ніс. Тепер можна трошечки ускладнити. Вдихаємо через трубочку, опускаємо підборіддя вниз, затримуємо дихання, потім піднімаємо підборіддя наверх, видихаємо знову-таки через ніс. Якщо у вас не вистачає затримки, не потрібно чекати, поки я вдихну або видихну. Робіть, будь ласка, свій вдих у своєму ритмі. Я вам просто показую, куди можна просуватися у цій практиці. Вдихаємо через трубочку. Опускаємо підборіддя в яремну вирізку, затримуємо дихання. Піднімаємо голову і видихаємо через ніс. Вдихаємо через трубочку. Опускаємо підборіддя в яремну вирізку, затримка дихання. Піднімаємо голову, видихаємо через ніс. Ще один раз вдихнемо через трубочку. Опустимо голову, підборіддя іде в яремну вирізку, затримка. Припіднімаємо голову і видихаємо знову через ніс. Це шиталі пранаяма. Рекомендують робити дев'ять-десять циклів, або поки вам не стане холодно. Шуткую. Не треба перетумачувати навіть із ос-, із охолодженням. Наступна практика має назву сіткарі пранаяма. Сіт – це звук, який ми будемо робити своїм ротом. Карі – це із санскриту той, що виробляє. Тобто сіткарі – це той, що виробляє звук сіт, який принагідно охолоджує тіло. Тобто сіткарі – це той, що виробляє охолодження. Тепер ми розтиснемо свої губи, з'єднаємо свої зуби, не потрібно ними скреготати, просто легенько з'єднати їх. І будемо вдихати через проміжки між зубами. Закриваємо рот, затримка дихання, видихаємо через ніс. Концентруємо свою увагу на звукові, який ми творимо, коли повітря заходить через зуби всередину на-, наших легенів. Вдихаємо через зуби, видихаємо через ніс.
Вдихаємо через зуби, видихаємо через ніс. Як можна ускладнити і зробити практику цікавішою? Додаємо мудри. Кхічарі мудра. Ми свій язик, кінчик язика будемо завертати назад до м'якого піднебіння, наверх. Назад і наверх. Коли вдихаємо, знову таки опускаємо підборіддя вниз, затримка дихання, піднімаємо підборіддя, видихаємо через, через ніс. Вдихаємо через зуби. Кхічарі мудра. Закрили рот, опустили підборіддя, затримка. Піднімаємо голову, видихаємо через ніс. Кхічарі мудра. Вдихаємо через зуби. Опускаємо підборіддя в яремну вирізку, затримка. Припідняли голову, видих через ніс. Ще один раз. Кхічарі мудра, язик іде до піднебіння, до м'якої частини. Вдихаємо через зуби. Затримка. Піднімаємо голову, видихаємо через ніс. Так можна повторити до двадцяти циклів. І остання практика, остання техніка називається какі мудра. Хоча це і мудра, тобто жест, вона також виконується як пранаяма, як дихальна техніка. Какі – це ворон, мудра – це жест. Тобто ми будемо робити своїм зараз, своїми вустами жест ворона. Ворони живуть дуже довго, тому той, хто виконує цю мудру і цю пранаяму, також може жити довго і бути мудрим, як ворон. Складаємо рот в таку собі трубочку. У нас був язик трубочкою, тепер у нас будуть губи трубочкою. Вдихаємо через цю трубочку. Затримка. Видихаємо знову через ніс. Вдихаємо через клюв ворона. Видихаємо через ніс. Вдихаємо через клюв ворона.
Видихаємо через ніс. І так само можна додати мудри. Вдихаємо через клюв ворона, додаємо кхічарі мудру. На затримці дихання опускаємо підборіддя вниз, джаландхара мудра. Тримаємо підборіддя в яремній вирізці, потім піднімаємо голову і видихаємо через ніс. Поїхали. Вдих через клюв ворона. Опустили підборіддя, затримка. Піднімаємо голову, видих через ніс. Кхічарі мудра, язик до піднебіння. Вдихаємо через рот, через клюв ворона. Опускаємо підборіддя в яремну вирізку, затримка. Піднімаємо голову, видих через ніс. І ще один раз. Кхічарі мудри, язик іде до піднебіння. Вдихаємо через клюв ворона. Опускаємо підборіддя, затримуємо дихання. Кумбхака. Піднімаємо голову, видихаємо через ніс. Також можна повторювати дев'ять-десять циклів. Можете обрати свою практику, яка вам відгукується, краще виходить. Я знаю, що не у всіх виходять, виходить скрутити зуб, язик трубочкою, не у всіх є зуби. Але всі можуть принаймні утворити із рота клюв ворона. Будь ласка, будьте обережними із цими практиками в холодну пору року. Їх, відповідно до класичних рекомендацій, не рекомендують робити взимку, коли вам уже холодно, і навпаки рекомендують робити, коли на дворі спека. Також ними можна збалансувати розжарене тіло після практики, коли тіло розпечується, ще й на дворі пече, і можна збалансувати систему таким чином, охолодивши тіло і принагідно розум, тому що вони в синхронному плаванні завжди. Також, будь ласка, будьте обережні ті, у кого є хронічні закрепи. Через те, що охолоджується все тіло, це означає, охолоджується також і травна частина нашої системи, що може сповільнювати травлення. Крім того, Пранаяму ви можете доповнити доволі простими і дієвими змінами у своєму раціоні. Влітку хороша ідея їсти усе зелене і водянисте, будь-яка зелень, огірки, цукіні, кабачки, селера, кавун, супертема. Додавати м'яту в усі свої салати. Мій найулюблен-, найулюбленіший салат на літо – фета, м'ята, кавун, трошки оливкової олії. Мені здається, я можу їсти це щодня. Крім того, добре охолоджують йогурт та кефір. Головне, не додавати туди ніяких домішок, ніяких цукрів. І слідкувати за водним балансом, тобто пити достатньо води. І пам'ятайте, якщо ви п'єте щось мокре, це не означає, що воно допомагає вам підтримувати водний баланс. Тому ви пили чашку кави, випийте, будь ласка, наверх ще дві води. Але розтягніть це пиття протягом дня, не треба залпом випивати, це просто собі почистити шлунок, що також іноді хороша ідея, але має трошки інший аспект тут і наголос. І друга техніка, за допомогою якої ви можете охолоджуватися, це тримати в прохолоді або прохолоджувати час від часу обличчя, долоні та стопи. Вони насичені спеціалізованими кровоносними судинами, які відповідають за теплообмін. Тому, коли ми охолоджуємо долоні, стопи або вмиваємось прохолодною водою, ми охолоджуємо усе тіло. І саме тому не дуже хороша ідея вдягнути якесь тісне, ще й тепле взуття і ходити ним в розпеченому місті, тому що ваші стопи будуть нагрівати усе тіло. Розкриті сандалі, якщо є можливість походити босоніж в ідеалі по якійсь прохолодній травичці, взагалі супер. Якщо ні, приходимо додому, знімаємо черевики, сандалі, одразу йдемо мочити ноги прохолодною водичкою. Саме тому, коли ми, нам вночі спекотно, ми дістаємо з-під ковдри свої стопи і нам легшає. Ми трошечки охолоджуємося. Я знаю, що дуже стильно і дуже красиво виглядає, коли ти така вся у легенькій суконці, в, і в величезних мартінсах, таких грубезних, дуже контрастно, дуже фашенебельно, але це точно не допоможе охолоджуватися. На цьому у нас із борщем все.
Ми вам дуже бажаємо підтримувати той температурний режим, у якому вам комфортно. Якщо інформація із цього відео або із інших практик ніжного методу вам корисна, то, будь ласка, не соромтесь поставити нам вподобайку, підписатися на цей канал і, можливо, поділитися цим відео або будь-яким іншим із тим, кому ви думаєте, можете, це може бути корисно. Якщо ж ви хочете ще більше підтримати ніжний метод, у вас є така можливість зайти на сайт helgi palko крапка ком і зробити одноразовий або щомісячний внесок на підтримку ніжної методології. Бережіть себе, будь ласка, у тому числі від спеки. Намастунь!